Добрий ранок, мої дорогі друзі. Лежу в спальні. Значить, які плани? Плани невеликі. Скоро вже треба буде їхати Вовчика забирати. Поставила бульончик на супчик. <laughs> Ці ракотиці. Поставила бульончик на супчик вариться. Градічек погуляв з Кармою. У нас сьогодні така погода, таке сонечко чудове. Та ти що, прелесть, просто прелесть. У девочки после того вчора глінтвейна, ой, уже нема в возрасте. Не-не-не, та ти що, я хоч я даже не допила, рубаю. А Діма каже: "Тю, так там же ж є безалкогольний". Откуда я знаю? А як це вино, глінтвейн? А що це? Я напишіть, хто це пив безалкогольний глінтвейн? Це як таке може бути? Як це вино може бути безалкогольне чи що? Ой, в общем, ребята, солнышко у нас чудесно. Забігає до Вови в кімнату. Там Вовина кімната. І сонечко стукає йому в віконечко. Вже і сонечко за ним скучає. Щас я переодінуся, піду вмиюся. Погода чудесная. Просто великолепная погода. Так не хватает зимой цього сонечка, девочки, не знаю. Я так завишу от этой погоды. Мне когда вот это оно серо, страшно, ужас, мне оно не нравится. Мне нравится, когда сонечко в вікно. Сварю бульончик, у мене було крилишко одне. Я його сейчас хорошо виварю. І сварю такой легенький бу- бульончик з макарончиком, з цим хлопчиком на вечір. Ну, на обед. Димочка на работе, Градик сейчас помоет двери, поснідає. Хорошо, что я взяла эти шторы туда серенькие, да? Красиво. Тут, бачите, батарею открыла. Ой, ладно, девочки, ладно, дорогусечки, не переключайтесь, надо вставать, щось робити. Чого я лежать? У нас сьогодні, конечно, погода шикарніша. Я варю супчик. Легенький у мене було крилишко. Бачите, кроти як нарили. Паскуди. Паскуди редкие. Вон, друзья. Такая у меня красота. Тут у мене ще срачі. Срачі, шмачі. Варю супчик. Ще треба зробити огонь. Бо кипить. У мене було одно крилишко, я його проварила, розділила. Вот это, я хочу вам сказати, дуже смачні чіпси. Дуже. Ну, я худаю. Це дуже смачні. Праздник. Це польські чи що, не знаю. М.
Сняла клеенку со стола. Вона вже така страшна. Мгм, мгм. А, смотрите. Надо пылюку повитирати. Диви. Сейчас повитираю. Боже, скільки пилюки. А ви кажете, хазяйка. Угу. Вот вам і хазяйка. Скоро приїде каштанчик за своїми игрушками. Сейчас повитираю. У нас пыль за каждый день сідає, девочки. Каждый божий день. Особенно на цветы быстро. Поэтому я їх витираю часто. Бачите, розцвів. Тільки все, це щось пожовтіло. Знаєте що? Це думаю, що я пшикала, переборщила. Бо я їх люблю попшикать и переборщила. Вот такой вот у нас цветочек, девочки, дорогие мои. В общем, сонячний день. Це хорошо. Я люблю, коли сонечко заряджає. Хочеться что-то делать, убирать, прибирать. В общем, ребята, на обед хлопчикам своїм супчик такий, бульончик. Одне крилишко на кастрюльку нормально. А це я вам хочу показати, це саме любиме е, Дімен смалець. Свинини з м'ясом смаженої цибулі. Ну, тут уже мало осталось, але воно виглядає так. Е, Ми його скільки шукали, ми раз його, да, попробували, а потім він пропав. Продається він тільки е, в Епіцентрі ми знайшли. Дуже смачно, дуже. В общем, приятного аппетита хлопцам. Ну, такой легенький, прозрачненький супчик. Чуть укропчика осталось. Смачного. Радик, іди їсти. Так, ребята, мы уезжаем с Градиком. Нам надо набрать бабушке воды. Нам надо бабушке купить. О, яблок. Позвони бабушке, узнай, що ей надо купить. Я нічого не бачу, нічого не бачу. Здрасте. Це сосед, це якому карма гадить. Ой, вчера мне соседи говорят: ой, была замечена ваша карма, была замечена за грязными делишками. Но, слава Богу, я вам скажу так, що в мене адекватні сусіди, які прекрасно понимают э, тот факт, що цю собаку ми не заводили, типа пошли, вибрали, возьмем.
О, ні.
Е, Цю собаку ми спасли від е, смерті, в чому я дуже сильно впевнена на сто відсотків. И поэтому, конечно, они понимают, что, слушайте, подарила жизнь уже то, что та собачка накакает, неприятно, конечно, но можно пережить.
Алло.
Спроси, что ей надо купить.
Бабушка, привет. А що тобі надо купити?
Хліб спитай.
Хліб есть у тебе?
Градик.
Що-що? Да. Та не надо. Та ми дві бутилки, на що це другі бутилки?
Та есть в бутылки в багажнике, папа пошутил. Градик, ну ты тоже уже.
Та ми не беремо, не надо денег.
Какие деньги? Спитай, что ей купить.
Та не надо. Ну да.
Что?
Хліб є, що є. Короче, папі надо було пошутити, я вже облегчу своє життя.
Зачем? А так а зачем ты, зачем ты слушаешь? Это твоя, твоя задача нести.
А.
Ага.
Шесть бутылок.
Да, шесть бутылок. По две ходки. Это э, спорт, сила. Э, яблоко она просила. Сейчас мы купим. Насколько я знаю, она просила червоні, вона любить чемпіон, по-моему. Но насколько я знаю, що нежелательно чемпіон, потому що вони дуже солодкі, вони можуть підіймати сахар. Ну, це наскільки я це так собі розумію. Ребята, в нас на вулиці десять градусів тепла, друге січня, десять градусів тепла. Ви можете собі уявити цю погоду? Глобальное потепление, это ужас. Скоро будемо жити в Африці. Все, друзі, не переключаємося, їдемо по водичку бабушки. Друзі, подивіться, яка класна погода. Ми їдемо до бабушки через ліс. От просто полюбуйтесь. Сьогодні друге січня, а яка класна погода. Бомба. Слушайте, какое прекрасное небо. Ой, пошлите. Так, що тут написано? Витрати, гамняти. Це... Я сказала нет, поставил.
Я не буду, мама.
Ты всі не будешь, Радик.
Хорошо, отак от. Одну оставлю.
Нет, возьми, я сказала.
Я буду взяти тут три, тут п'ять.
Ой, Господи. Так, ребята, я уже поднимаюсь, что они тут пишут. Так, поднимаюсь уже до бабушки. Купила ей сушки, эти яблочки, хлеб. Сейчас. Ой, Господи, как же тяжело. Больше айкос не курю. Ну его в баню. Ой, Господи. Ой. А, открыто? А что открыто? Приветик. Как дела? Сейчас разуюсь. Ой, Господи. Там здравствуйте. Так. Ставте.
Спасибо, спасибо.
Ой. Фу. Радік, зарядку не забудь. Бо ж забуде, да. Приніс. Ой, господи. Обхекалась. Воду бабушки.
Привіт, спав до скількох?
Я розбудила.
Да.
Я розбудила, щоб собака йшов гулять. Радік пішов сразу проверять. Все под контролем, Радик. Куда ты?
Куда?
На кровать.
Зарядка тут.
Зарядку. Да куда?
Я...
Постав! Боже, та він зараз занесе.
Та а що?
Що ви їсте?
Що суп зварила, то їм.
Ой.
Цього самого.
Да.
Ой.
Ой. Жарко.
На воду, на.
Да успокой.
І цього.
Ну что, ну зачем? Успокойтесь, я ничего не буду цього.
Давай.
Нет, мне ничего не надо. Успокойтесь, вы что вообще?
Я не тобі даю, я даю за воду.
Ну, то дайте Градику. На сигарет.
Ні, ні сигарети ще не курить.
Не кури. Да, не кури. Накури йому, нам на дорогу йому. Хай тусить своїми друзяками, то що те. Зацейка, да. Алло, Мальвина, одевайся. Ну, давай. Значит, пойдешь пешком от бабушки.
Ну, скайпу мало.
Уже улегся. Давай.
Я зажру вообще-то.
М?
Я зажру вообще-то.
Боже, как красиво. Ну, он повітряна тривога і загроза орешника. А що це? Не трогай ничего. Что?
Ага.
Ну и что делать, ребята? Ну это ужас. Ну когда уже сама и колись закончится? А? Ой, Господи, помилуй.
Ну, секунды, конечно.
Это ужас, ребята. Страшно.
Загроза. Що там?
Ну, орешников скоты пишут.
Щось немає нічого.
Та Градик, закрийся.
Ні, не, не пише нічого.
Не, у мене написано в новостях. Ой, вийшла, боже, как красиво.
Ну, реально.
Друзья, всім привіт. Ми, значить, їдемо зараз в Київ. Я хотіла в художественный музей поїхати. Ну, поки немає Вови, почему бы не провести культурно дні, потому що я понимаю, що дитині воно незручно, правильно ж, это, как бы бігать по музеям, коли він ще не понимає. А я хочу. Граді, конечно же, пошел гулять, сказал, чтобы я сама ехала, куда я хочу. Я заставила Диму, у него выбора как бы нет. И хотим поехать в музей. Но, по-моєму, він сьогодні зак- зачинений, хоча він працює кожен день. Що, волоси палюють? Що? Так що, не знаю, друзья, куда мы сейчас доедем. Сейчас мы заправляемся.
А там уже, наверное, со следующим видео я вам расскажу і покажу, де ми були і що ми це. І ще знаєте, що я собі придумала? Я дуже хочу якийсь бульон, типа рамен или ра... Том ям. Нет, том ям нет. Это то, что с кокосовым молоком?
Да.
Не-не-не, я хочу именно бульон какие-то.
З галангалом і лемонграсом.
Нет, таке я не люблю. І воно гостре. Хочу что-то такое, какой-то бульончик попить. В общем, поэтому это видео я заканчиваю. Бажаю вам всього гарного настрою. Время летит э, с- по-сумасшедшему. День пролетів. Супчик тільки зварила, трохи поубирала. Накрасилась, красивая девочка.
Пролетів.
Вже поругалася сто п'ятдесят раз. Ну, я поругалася.
Не ругались.
Ну, я поругалася.
Не не ругався.
Ну, ти ніколи со мною не ругайся, я тільки ругаюся всегда.
Ну що, ніколи може. Іногда бажання є.
Не, ну, когда вже доведу тебе, да? Когда...
То я вже не ругаюсь з тобою, я вже ругаюсь на тебе.
Все, друзі. Так що не переключайтеся, чекайте інше друге відео. Дім, не треба летіти. Боже, який дим іде чорний. Це ж таким дишать.
Угу.
Покажем, куда мы едем и зачем, и куда мы попадем в итоге. И в який музей пищеварительного тракта мы попадем. <laughs>
Ресторан музей, да?
Ой, господи, давайте.